7 звичок надзвичайно ефективних людей. Передмова. З часу першої публікації «7 звичок надзвичайно ефективних людей» світ кардинально змінився. Нинішнє життя складніше, у ньому більше стресу, воно висуває нам більше вимог. Ми здійснили перехід від індустріальної доби до доби інформативної, розумової праці з усіма його важливими наслідками. У житті перед нами постають завдання й проблеми, про які ще не один-два десятки років тому наші рідні й організації, де ми працюємо, навіть подумати не могли, і ці завдання не лише іншого масштабу, вони цілковито відмінні за своєю ситуацією, за своєю сутністю. У зв'язку з такими радикальними змінами в суспільстві й помітними зсувами в бік цифровізації глобального ринку постає дуже важливе запитання, яке я ставлю собі досить таки часто. Чи актуальні 7 звичок надзвичайно ефективних людей і сьогодні? І чи не втратять вони актуальності через 10, 20, 50 чи 100 років? Моя відповідь така, що глобальнішими є зміни і що важливішими є наші завдання, то актуальнішими ставатимуть звички. Причина в тому, що наші проблеми і клопоти універсальні й мають тенденцію накопичуватися, і розв'язання проблем базується й завжди базуватимуться на універсальних, вічних, самоочевидних принципах, загальних для кожного стабільного й розвиненого суспільства, яке знала історія. Не я їх вигадав, тож і заслуги цієї собі не приписуватиму. Я просто визначив їх і впорядкував у вигляді послідовної системи. Одне з найбільш разючих відкриттів, яке я зробив у житті, звучить так. Якщо ви хочете досягти найбільших вершин і здолати найбільші перепони, визначте й застосовуйте принцип, природній закон, який керує результатами, що їх ви намагаєтеся досягти. Те, як ми цей принцип застосовуємо, звісно, залежатиме від нашої особистої сили, таланту, творчих здібностей. Проте, врешті-решт, успіх у будь-якому починанні завжди приходить завдяки гармонійному застосуванні принципів, до яких цей успіх прив'язано. Багато людей не думають про це, принаймні на свідомому рівні.
Насправді ж ви дедалі більше переконуватиметеся, що рішення, засновані на принципах, разюче відрізняються від поширених у практиці й мисленні в нашій популярній культурі. Проілюструю цей контраст кількома найзагальнішими людськими проблемами, з якими ми стикаємося. Страх і невпевненість. Дуже багато людей нині мучить почуття страху. Вони бояться за майбутнє, почуваються незахищеними на роботі, бояться втратити роботу й здатність забезпечувати родину. Ця вразливість часто густо є причиною небажання ризикувати в житті й покладатися на інших на роботі та вдома. Загальна відповідь нашої культури на цю проблему – потрібно здобувати дедалі більшу незалежність. Моїми пріоритетами будуть я і моє. Я працюватиму добре, виконуватиму свою роботу і по-справжньому насолоджуватимуся життям поза нею. Незалежність – це важлива, навіть життєво необхідна цінність і досягнення. Проблема лише в тім, що ми живемо у взаємозалежності, у взаємозалежній реальності, й наші найважливіші досягнення вимагають навичок взаємозалежності, якими ми ще не володіємо. Хочу зараз. Люди хочуть мати речі, мати все й одразу. Я хочу грошей, хочу красивий великий будинок, гарну машину, найкращі розваги. Я хочу все, бо я на це заслуговую. І хоча нинішнє суспільство кредитних карток уможливлює взяти зараз і заплатити потім, економічна реальність зрештою вступає у свої права і нагадує нам часом болючими стусанами про те, що наші покупки не мусять коштувати більше, ніж ми здатні заробити. Вдавання, що це не так, призведе до катастрофічних наслідків. Вимоги прибутковості безжальні й невблаганні. Навіть важкої праці недостатньо. З нинішньою карколомною швидкістю змін у технологіях та конкуренції, яку підсилює глобалізація ринку й технологій, ми маємо бути не просто освічені, ми повинні постійно вчитися й оновлювати свій багаж знань. Ми повинні розвивати свій інтелект і постійно підживлювати свою компетентність, щоб наші знання не застаріли. Шефи на роботі вимагають результатів, і в них є для цього вагомі підстави. Конкуренція шалена, на кону виживання. Сьогоднішня реальність – це потреба виробляти, яка є вимогою капіталу, але справжня мантра успіху – стабільний розвиток і зростання. Нехай ви й дотягуєте до своїх квартальних показників, але насправді важливе питання у тому, чи робите ви необхідні інвестиції, які підтримують і підсилять цей успіх через рік, 5, 10 років. Наша культура і Уолл-стріт голосно вимагають результатів сьогодні. Проте неминуче настає мить, коли потрібно зрівноважити потребу задовільняти вимогам сьогодення й потребу інвестувати в можливості, успіх який у прийдешньому. Те саме стосується вашого здоров'я, шлюбу, взаємин у родині й задоволення суспільних потреб, почуття провини й віктимність. Там, де є проблема, неминуче знайдуться й ті, хто вказуватиме пальцем на винних. Розігрувати із себе жертву для людей схоже на наркотик. Якби ж то мій бос не був таким самодуром. Якби ж то я не народився, не народилася в таких злиднях. Якби ж то я жив, жила десь у кращому місті. Якби ж то я не успадкував, успадкувала такий поганий характер від свого батька. Якби ж то мої діти не були такими неслухняними. Якби ж то в іншому відділі постійно не плутали замовлення. Якби ж то наша галузь не переживала такого занепаду. Якби ж то наші люди не були такими ледачими й безініціативними. Якби ж то моя дружина трохи більше мене розуміла. Якби ж то, якби ж то. Звинувачувати всіх і все в наших негараздах та проблемах – це тимчасовий вихід із становища й тимчасове полегшення болю. Проте водночас така настанова приковує нас, мов ланцюгами до самих цих проблем. Покажіть мені людину, якій вистачає смирення, щоб прийняти й узяти на себе відповідальність за власні обставини і сміливості виявляти ініціативу, щоб знайти творчий вихід із ситуації, що склалася, і я покажу вам справжню велич сили вибору. Безнадія. Цинізм і безнадія – це породження провини, коли ми піддаємося думці про те, що ми жертви обставин і пливемо течією детермінізму, то втрачаємо надію, втрачаємо запал і покірні долі поринаємо в ситуацію. Я пішак, я лялька, гвинтик у механізмі і нічого не можу з цим вдіяти. Просто кажуть мені, що робити. Це відчуття переслідує багатьох яскравих, талановитих особистостей, і вони потерпають від зневіри та депресії, яка неминуче настає внаслідок таких переживань. Поп-культура радить один спосіб виживання – бути цинічними. Просто треба зменшити свої очікування від життя, щоб ніхто і ніщо не змогли тебе розчарувати. Проте, як доводить історія, діаметрально протилежний принцип особистісного зростання і надії дає змогу відкрити для себе іншу перспективу. Я є творець і творча сила власного життя.
Брак життєвої рівноваги. Життя в нашу добу мобільних телефонів із кожним днем стає дедалі складнішим. Воно сповнено вимог, стресу і страшенно виснажливе. Ми намагаємося правильно розділити час, робити більше, встигати більше і досягати більшої ефективності за допомогою сучасних технологій. Проте, чому ж тоді ми постійно товчемо воду в ступні, жертвуючи здоров'ям, сім'єю, цілісністю й багатьма речами, які є найважливішими для роботи? Проблема не в нашій роботі, яка сама по собі є рушієм життя, і не в складності чи змінах. Проблема в тому, що нам диктує сучасна культура. Приходь раніше, затримайся довше, будь продуктивнішим, живи, жертвуючи теперішнім. Але насправді це не допоможе досягнути рівноваги й душевного спокою. Ці дві цінності супроводжують людину, яка має добре розвинене відчуття найважливішого і живе цілеспрямоване, дотримуючись власних пріоритетів. А який мій інтерес? Наша культура навчає, якщо ми хочемо досягнути чогось у житті, потрібно дбати лише про себе. Вона каже, життя – це гра, перегони, змагання, їх конче необхідно виграти. Однокласники, колеги, навіть члени сім'ї. Усіх бачимо суперниками. Що більше вони перемагають, то менше лишається тобі. Звісно, ми намагаємося здаватися щедрими й схвалювати чужий успіх. Проте потай у душі багатьох із нас гризе заздрість, коли інші чогось досягають. Чимало визначних досягнень в історії нашої цивілізації здійснилися завдяки вільній волі рішуче налаштованої особистості. Проте найбільші здобутки й безмежні можливості інформаційної доби чекають на тих, хто опанує мистецтво казати «ми». Справжньої величі можна досягнути через багатство душі, яка діє самовіддано із взаємною повагою для загального добра. Відчайдушна потреба в розумінні. Небагато потреб людської душі дорівнюються за силою до потреби знайти розуміння, щоб твій голос чули, поважали й цінували і мати вплив. Більшість людей вважають, що ключем до впливу є комунікація, уміння чітко окреслювати свої погляди і говорити переконливо. Насправді ж, зазвичай, поки інші до вас говорять, ви замість слухати і розуміти, часто густо вже подумки готуєтеся сказати щось у відповідь. Вплив починається тоді, коли співрозмовник відчуває, що справляє на вас свій вплив, що ви його розумієте. Слухайте уважно і щиро.
відкриваєте свій розум до того, що вам кажуть. Проте більшість людей надто емоційні, щоб уважно слухати, приборкувати свою потребу висловлюватися, аби зосередитися на словах співрозмовника. Наша культура просить, ба навіть вимагає розуміння і впливу, однак принцип впливу керується взаєморозумінням, яке народжується, коли принаймні один із співрозмовників готовий спочатку уважно слухати. Конфлікти й розбіжності в поглядах. У людей так багато спільного і водночас не менше таких разючих відмінностей, по-різному мислять, у них різні й часом несумісні цінності, мотивації й цілі в житті. Природньо, що ці відмінності породжують конфлікти. Конкурентний метод розв'язання суперечок полягає в тому, щоб виграти собі якомога більше. І хоча більше користі в мистецтві компромісу, коли сторони конфлікту поступаються позиціями, поки не дійдуть золотої середини, у результаті жодна сторона не відчуває справжнього вдоволення. Як шкода, що розбіжності в поглядах змушують людей зводити все до найменшого спільного знаменника. Як шкода, що не застосовується принцип творчої співпраці, який дає змогу розв'язати проблеми у спосіб, що за своєю якістю є найкращим за початкові ідеї кожної зі сторін. Застій особистості. Людська природа чотиривимірна: тіло, розум, душа і дух. Пропоную розглянути відомості й наслідки двох різних підходів до кожного з цих вимірів. Тіло, культура. Жити своїм життям, лікуватися за допомогою хірургії та медикаментів. Принцип – попереджати хвороби, узгодивши спосіб життя із загальноприйнятими принципами здоров'я. Розум, культура. Дивитися телевізор, вимагати розваг. Принцип – багато й вдумливо читати, розширюючи ерудицію. Душа, культура. Використовувати стосунки з людьми як трамплін для задоволення власних егоїстичних потреб. Принцип – уважно слухати, поважати співрозмовника й служити людям, маючи від цього вдоволення і втіху. Дух, культура. Піддаватися атеїзму й цинізму. Принцип – визнати, що джерело наших базових потреб у сенсі життя є успіх позитивних змін, яких ми прагнемо. Це принцип, природні закони, які, на мою особисту думку, дав нам Бог. Поки ви читатимете цю книгу, раджу вам не забувати про Названі універсальні проблеми та ваші особисті потреби й проблеми. Поступово ви знаходитимете для себе стійкі рішення й вказівки, у який бік рухатися. Також дедалі помітнішим стане контраст між методами популярної культури та позачасовим, побудованим на принципах підходом, що витримав перевірку часом. І замість останньої настанови хочу повторити запитання, яке постійно ставлю своїм студентам. Скільки людей перед смертю шкодують про те, що мало часу проводили в офісі чи на дивані перед телевізором? Відповідь – жоден. Перед смертю люди думають про своїх близьких, свої сім'ї та тих, кому вони допомагали. Навіть великий психолог Абрахам Маслоу наприкінці свого життя вважав, що щастя, повнота життя і внесок в наступні покоління важливіші за самоактуалізацію. Головну потребу, згідно з його славетною пірамідою потреб, він назвав це самотрансценденцією. Для мене це така сама непохитна істина. Безумовно, найповніше й найприємніше втілення принципів, вкладених у сіми звичках, це життя моїх дітей та онуків. Наприклад, моя 9-річна онука Шерон за покликанням поїхала служити сиротам до Румунії й написала нам із Сандрою про своє прозріння. Одного дня хвора дитина, яку знудило на Шеннон, простягнула до неї свої руки рученята і попросила обіймів. Тієї ж миті Шеннон вирішила: я більше не хочу жити для себе, я повинна присвятити життя служінню. Нині, коли я пишу цю передмову, вона повернулася до Румунії, досі служить людям. Усі наші діти одружилися і разом зі своїми чоловіками та дружинами сформулювали для себе пріоритети, які базуються на принципах і служінні. І нам радісно бачити, як наші нащадки щоденно втілюють у життя свої цінності. Ви беретеся до читання «Сіми звичок надзвичайно ефективних людей», і я обіцяю вам цікаву подорож у світ пізнання. Діліться зі своїми близькими всім, про що довідаєтеся, а головне, почніть втілювати прочитане в життя. Пам'ятайте, що дізнаватися щось нове й не застосовувати свої знання на практиці – це те саме, що не дізнаватися. А знати і не робити – це те саме, що й не знати. Для мене особисто застосовувати 7 звичок у житті – це постійна боротьба. Передусім тому, що коли людина стає кращою, змінюється сама природа завдань, які перед нею постають, так само, як і це відбувається у катанні на лижах, гольфі, тенісі та будь-якому іншому виді спорту. Оскільки я чесно працюю і намагаюся щодня втілювати в життя ці принципи, звички, з радістю розділю з вами свою пригоду. Стівен Р. Кові.